Дев'яте питання. What is Matty working on now? Над чим працює Метті зараз? Ми знаходимо в тексті місце, в якому можна знайти цю інформацію. Тут є ключове слово these days, що означає зараз, тобто цими днями. Далі ми читаємо He designs computer software. Він розробляє програмне забезпечення. З усіх варіантів відповідей у нас є тільки A, який нам підходить, Computer Programs. Усі інші варіанти відповідей не згадуються. І останнє питання. Which of the following does the author mention in the text? У таких завданнях, де потрібно визначити один правильний варіант відповіді, можна для певності знайти ті місця у тексті, до яких відносяться усі варіанти відповідей. Так ми і зробили у цій таблиці. Наприклад, варіант A. Matty was given the task to make an alarm clock. І в тексті ми знаходимо He got an interesting assignment in electronic class. Невідповідність цих двох варіантів у тому, що по тексту йому дають цікаве завдання на уроці електроніки, а у варіанті відповіді вказано, що Метті дали завдання зробити будильник, саме будильник. Варіант відповіді більш конкретний, ніж те, що вказано в тексті. Варіант B. Matty was successful in selling his aroma alarm. Та по тексту сказано, у варіанті відповіді сказано, що він успішно продає свій винахід будильник з запахом бекону. А в тексті сказано, якщо він вирішить виробляти та продавати свій винахід. Знову ж таки, в варіанті B вже втілено ці його плани в життя, а по тексту він лише планує це зробити. Варіант C. Matty's alarm gives three beeping sounds. Та місце у тексті. So instead of an alarm clock or a beep or a radio, you smell yourself awake. Ми знайшли місце у тексті за ключовим словом beep. Але якщо у варіанті сказано про три сигнали, то у тексті цього немає, тому це теж неправильний варіант. І останній варіант відповіді D. Matty's alarm clock fulfills two functions. So, instead of an alarm clock or a beep or a radio, you smell yourself awake. You pull the bacon out and eat it. У варіанті відповіді сказано, що будильник виконує дві функції. В тексті конкретно не сказано, скільки функцій виконує будильник, але це випливає зі змісту тексту. Сказано, що крім функцій будильника, він ще й готує бекон, який потім можна з'їсти. Тобто він ще й наче куховарка. Саме D і буде нашим правильним варіантом, оскільки тільки він згадується у тексті.